Ця мегавспалах стала найдовшою блискавкою в історії. Блискавка як всесвіт в мініатюрі, чому ми заворожені цими гігантськими розрядами? Зачаровує видовище-гігантська блискавка, що розсікає небо. У дитинстві, дивлячись на ці спалахи, я завжди відчував суміш страху і захоплення. Сама природа, здається, демонструє свою нестримну силу, створюючи мініатюрну версію космічного катаклізму прямо над головою. Нещодавно стало відомо про найдовшу блискавку в історії, що ще раз підігріло інтерес до цих природних явищ. І, як експерт, я хочу розповісти не тільки про фізику блискавки, але й про те, чому ми так сильно реагуємо на них, що змушує нас завмирати в захопленні перед цією міццю. Фізика блискавки більше, ніж просто електрика. На перший погляд, блискавка – це просто електричний розряд. Але якщо копнути глибше, то розумієш, що це неймовірно складна система, що включає в себе взаємодію хмар, атмосфери і навіть поверхні Землі. По суті, блискавка виникає через накопичення електричного заряду всередині грозових хмар. Цей заряд не розподіляється рівномірно, утворюючи позитивну та негативну області. Різниця в потенціалі стає настільки велика, що відбувається електричний пробій, і розряд скаче між хмарами або між хмарою і землею. Важливо розуміти роль тропосфера, найнижчого шару атмосфери, де відбуваються всі погодні явища. Саме в тропосфері формуються грозові хмари, і саме тут відбувається розряд. Вертикальні потоки повітря всередині хмар переносять заряди, посилюючи електричний потенціал. Що стосується самої блискавки, то це не просто лінія електрики. Це складна система з безлічі каналів, плазми і електромагнітних хвиль. Інтенсивний нагрів повітря, викликаний розрядом, створює розширюється ударний фронт, який ми чуємо як грім. Нещодавно зафіксована мегавспалах – це не просто довга блискавка. Це демонстрація неймовірної масштабу і складності цих процесів. Вона пронизала атмосферу на тисячі кілометрів, створюючи візуальне уявлення про колосальну енергію, прихованої в наших грозових хмарах. Хмари – не просто скупчення крапель води. Ми часто сприймаємо хмари як просте скупчення крапель води або кристалів льоду. Але, як я дізнався, працюючи з метеорологічними даними, хмари – складні частинка в русі. Вони формуються під впливом різних сил – вітру, радіації, водних потоків.
І саме ці потоки визначають їх форму, розмір та електричні властивості. Особливо цікава роль геостаціонарної орбіти у вивченні хмарності. Супутники, що обертаються навколо Землі по цій траєкторії, дозволяють нам спостерігати хмари в режимі реального часу, збираючи цінні дані про їх структуру та динаміку. Ці дані допомагають нам краще розуміти процеси, що відбуваються в атмосфері, і прогнозувати погодні явища. Дані та фізики, підключення науки та розуміння. Сучасні технології дозволяють нам збирати величезні обсяги даних про блискавки. За допомогою радарів, супутників та наземних станцій ми можемо відстежувати їх розташування, інтенсивність та тривалість. Ці дані аналізуються фізик-метеорологами, щоб краще розуміти процеси, що відбуваються в атмосфері. Наприклад, аналіз даних про блискавки дозволяє нам виявляти зони підвищеного ризику гроз і розробляти системи попередження населення. Крім того, вивчення даних про блискавки допомагає нам розробляти нові технології захисту від їх впливу, такі як блискавковідводи і системи автоматичного відключення електроенергії. Чому ми заворожені? Емоційний зв'язок з природою. Але чому ми так сильно реагуємо на блискавки? Чому це видовище викликає у нас одночасно страх і захоплення? Я думаю, що справа в тому, що блискавка – це наочний прояв сили природи. Це нагадування про те, що ми лише маленька частина величезної і непередбачуваної системи. Крім того, блискавка – це візуальний символ інфузія енергія. Вона пронизує небо, висвітлюючи світ на мить, і створює відчуття, що в цей момент відбувається щось неймовірне. Це як мініатюрний вибух наднової, що відбувається прямо над головою. Особисто я завжди відчував зв'язок з природою, коли бачив блискавку. Це ніби я торкаюся чогось давнього і могутнього. Це ніби я бачу світ очима самих стихій. Поради щодо безпеки та спостереження. Звичайно, захоплюватися блискавкою з безпечної відстані – це одне. Але важливо пам'ятати про правила безпеки під час грози. Не перебувайте на відкритій місцевості. Шукайте укриття в будівлі або автомобілі. Уникайте води. Не купайтеся, не плавайте і не мийте машину під час грози. Не використовуйте електроприлади. Вимкніть електроприлади і не користуйтеся телефоном під час грози. Спостерігайте за блискавкою з безпечного місця. Якщо ви хочете спостерігати за блискавкою, робіть це з безпечного місця, наприклад, з вікна будівлі. Висновок: блискавка як джерело натхнення. Блискавка – це не просто природне явище. Це джерело натхнення для художників, письменників та науковців. Це символ сили, енергії та змін.
Вона нагадує нам про те, що світ сповнений таємниць і загадок, які тільки чекають, щоб їх розкрили. Вивчення блискавки – це не лише вивчення фізики атмосфери. Це вивчення нас самих. Це вивчення нашого зв'язку з природою. Це вивчення нашого місця у Всесвіті. Зачаровує видовище-гігантська блискавка, що розсікає небо. І я впевнений, що ми ще багато чого дізнаємося про ці неймовірні розряди в майбутньому.